По рукам, що пахне хлібом. Друзі, знаходимося ми на посіві соняшника, який у нас посіяний на сорок п'яте міждуряддя. Нетиповий посів для нашої області. Потихеньку він набуває такої популярності. Да? І ми зараз хочемо проговорити систему захисту, яку ми тут приміняли, і на виклики, на виклики ті, які в подальшому можуть нас чекати. Це представник компанії Владислав Syngenta. Він нам трошки розповість про те, що ми тут робили і для чого, тому що ми постійно тут їздимо, оглядаємо наші поля і вносимо деякі корективи в нашу систему захисту завдяки все ж таки експертам з компанії Syngenta.
Доброго дня, колеги. Мене звати Владислав, я регіональний технічний експерт компанії Syngenta. Сьогодні ми оглядаємо поля Технополю Агро, також завітали на поле, де було застосовано продукти від компанії Syngenta. Сьогодні на полі двадцять сьоме червня, сорок п'ять днів від моменту посіву. Хочемо звернути на перше застосування продукту. Це було внесення Primextra T Z Gold, яка відразу після посіву е, було застосування продукту. Е, бачимо дуже чудову ефективність щодо е, дводольних бур'янів, щодо злакових бур'янів. Е, що ти, Орест, скажеш на рахунок гербіциду?
Гербіцид спрацював на дев'яносто відсотків, я вважаю, це не, ну, дуже гарно. Було навіть більше на дев'яносто п'ять відсотків, тому що поодинокі рослини все ж таки бур'яна у нас зустрічаються. Але було прийнято рішення не боротися з дводольними бур'янами, тому що їх дуже невелика кількість і це не впливає на, не вплине на урожайність культури. Ми приміняємо цей препарат з, додатково з прилипачами, тому що ми вносимо після посіву, а система, це технологія обробітку ґрунту у нас ґрунтозбережна, тобто ми обробляємо лише верхній слой, да, ґрунту. І тобто було питання стосовно того, щоб все ж таки він краще зацепився, да, на ґрунтові, і ми приміняємо прилипачі. Спрацював ідеально, тобто, ну, на сьогоднішній день можемо бачити поле чистеньке, красивеньке, міждурядку вам покажемо. По фунгіциду ми тут приміняли у фазу трьох пар. Що ти скажеш по поводу цього препарата і взагалі примінення саме в цей період часу?
Щодо захисту на початкових етапах розвитку соняшнику, скажу так, це є е, необхідність і дуже серйозна необхідність, так як соняшник на початкових етапах вражається альтернаріозом, який пошкоджує листкову поверхню, впливає на асиміляційну, е, асиміляційні процеси в рослині. Е, також септоріоз, вони е, щодо пошкодження майже схожі з альтернаріозом, також пошкоджують асиміляційну поверхню листка, що надалі впливає е, до втрат врожаю.
Е, також хочу відмітити таку теж хворобу, як фомоз. Е, він пошкоджує листок і пошкоджує стебло. Е, він щодо асиміляційно-, пошкодження асиміляційної поверхні, а також е, якісних показників врожайності надалі, на натуру і інше. Е, щодо е, фаз внесення, це е, бажано, е, бажано вносити від шести до восьми листочків е, у культури. Е, якщо не встигаєте, можна ще до десяти, якщо все складується чудово. Е, по, по розвитку хворобах ще немає, але можна відтягнути до десятого листочка. Але я рекомендую не затягувати та е, працювати превентивно, е, для того, щоб максимально зберегти листочки і не дати розвитку е, хворобам на даному етапі росту і розвитку культури.
Ну, ми можемо зараз показати, да, розвиток саме рослини, да, і оці ніж, нижні листочки, куди ми внесли цей фунгіцид. Тобто, ну, я вважаю, що спрацював він на сто відсотків.
Бачимо, листочки чисті, є пошкодження за рахунок того, що листочок треться між механічне пошкодження, що листочок треться від листочок.
Механічний, так.
Ну це е, від цього нікуди не дінеся, значної шкоди він взагалі не завдає.
Да. Угу.
Е,
Дивіться, зараз у нас така, як всі люблять говорити, критична фаза, да, в споживанні мікро- і макроелементів, а також критична фаза стосовно фунгіцида. Да. У нас вже фаза бутонізації. Що б ти порекомендував і на які б, можливо, там нюанси звернути увагу потрібно при внесенні препаратів?
е, щодо внесення е, препаратів, я б рекомендував би максимально відтягнути до періоду цвітіння, е, щоб максимально захистити е, рослину подовше, але е, при умовах господарства того, що немає висококліренсних оприскувачів, це може бути неможливо. Тому краще застосовувати у фазу бутонізації або так званої фази зірочки для того, щоб захистити подальшу рослину. Щодо продуктів використання, рекомендую використовувати продукти, які мають дві хімічні групи, це триазоли і стробилурини. Триазоли, які мають дуже хорошу лікувальну дію, та стробилурини, які працюють превентивно щодо захисту чистого листочка надалі.
В нашому портфелі є такі продукти, як Amistar Extra та Amistar Gold. Хотів би їх чуть-чуть окремо розділити, але продукти дуже ефективні. Amistar Extra я б використовував би на посівах, де присутня іржа на поверхні листочка, то краще їм працювати за рахунок збільшення стробилурину. Щодо продукту Amistar Gold, це продукт, який має дифеноконазол, самий найдовший триазол з усієї хімічної групи, що має досить тривалий період захисту. Та також в продукті є азоксистробін, що дуже, дуже впливає, ну, можна назвати один із найефективніших стробилуринів в їхній групі та досить тривалим періодом захисту.
Скажи, будь ласка, а стосовно от, е, внесення, да, в таку жарку погоду, що б ти рекомендував би нашим колегам?
Е, рекомендував би дотримуватися загальних правил внесення З З Р, це внесення у, в оптимальні умови, а саме, щоб волога повітря не падала менше сорока відсотків. Це загально прийняте правило для всіх засобів захисту, так як це впливає на ефективність та на засвоєння рослини продукту. Щодо внесення, також рекомендую проводити в вечірній період, коли температура падає, знижується, тоді також засвоєння продукту буде в межах ста відсотків.
Скажи ще, будь ласка, таку дуже зараз багато хто приміняє там, ну, мікроелементи, да, саме в цю фазу, бо вона є критичною для споживання рослини. От скажи, от ваші продукти, якісь там нюанси по використанню з мікродобривами є, чи ну, щось потрібно звертати увагу?
Наші продукти максимально з тими, що мають хорошу формуляцію, додаткові продукти. Наші продукти сумісні з багатьма продуктами, але перед тим, як використовувати, рекомендую провести дію на змішування, можливо, зробити так само, як в оприскувачі, змішати його в бутилці або в каністрі, подивитися, як розчиняється додатковий продукт, який ви застосовуєте разом з фунгіцидом або інсектицидом. Тому рекомендую перед внесенням проводити дію на змішування, як діюча речовина себе поводить.
Угу. Угу. Скажи, а де є таке ще питання, багато стосовно цього поступає дзвінків. Що стосовно там шкідників, можливо, якісь є зараз такі найшкодочинніші, які можуть вплинути на урожайність, ну, на даному етапі і, можливо, яка там їхня кількість потрібна для того, щоб обробляти посіви?
В основному це шкідники, це совки, клопи, попелиці подеколи з'являються. Також Бувають кліщі, особливо в цьому році на ранніх етапах, дуже, дуже в ранніх етапах були прояви кліща, тому той, хто захистив рослину, то вони молодці, попрацювали, не дали розвинутися і далі розповсюджити. Та як я знаю, ти звертався до нас за допомогою, ти проводив е, е, краєвий, краєву обробку, тобто не дав шкіднику далі розвиватися.
Так, так. Краєві ми робили. На цьому полі краєві доробили.
Е, на рахунок кліща рекомендую використовувати продукти на основі абамектину, діюча речовина абамектин, який має досить тривалий період захисту від кліща, щоб не дає розвинути нові покоління шкідника. Щодо таких шкідників, як бавовняна совка, рекомендую застосовувати продукти, як Ампліго. Вони на початкових етапах розвитку шкідника дуже чудово контролюють, особливо це період яйцекладки і перше відродження. Тобто в цей період потрібно, щоб захист культури був вже проведений.
Угу. Ну, ми бачимо, що коренева система доволі непогано пронизала весь ґрунт, і, тобто, і хоча і вологи на сьогоднішній день у нас випадало небагато, але все одно вона, тобто, є, і ми бачимо, якщо розгребти рядок, то весь ґрунт пронизаний е, корнями. У нас тут е, проводилося, ми мікроелементи вносили за допомогою ін'єктора, тобто це у нас було зроблено перед посівом в рідкій формі. Ми вносили боровмісні препарати і та цинковмісні препарати для того, щоб все ж таки було і підвищена у нас фотосинтетична активність листка, і щоб підвищити тургор, тому що ми розуміли, що на сорок п'ятому міждуряді рослина буде трошки витягуватися.
Угу.
І про це ми зараз хочемо поговорити також з представником компанії Syngenta, який теж знаходиться тут з нами на полі. А тобі дякую і будемо обов'язково ще звертатися і працювати.
Все. Буде чудово подивитися на кінцевий результат на цьому полі. Тому, я думаю, ти нас запросиш і ми ще раз оглянемо посів.
Обов'язково. Обов'язково. Також з нами присутній на полі представник компанії Syngenta, його звати Руслан. Руслан, представся, будь ласка, він зараз розповість вам про їхній соняшник, його переваги над іншими гібридами інших компаній.
Характеристики в тому числі.
Характеристики, да.
Всім доброго дня, мене звуть Руслан, я представник компанії Syngenta з відділу посівних матеріалів. Хотів би розповісти трохи про характеристику саме даного гібрида, який посіяний на полі. Це гібрид Аризона. Гібрид, коротенько про характеристики, гібрид середньостиглого типу, помірно інтенсивного типу вирощування, має стійкість до семи рас вовчку та толерантність до основних хвороб.
Саме я хотів би виділити це його адаптивність та жаростійкість. Що таке адаптивність? Це за умов, наприклад, засухи. Гібрид може виглядати на момент збирання досить таким худеньким, з невеликим кошиком утвореним, але за рахунок натури зерна та стабільної олійності він дає якийсь більш-менш гарантований прибуток, за що його, в принципі, і цінять. Він став такою невеличкою візитною карткою нашої компанії та в деякій мірі використовуються його генетичні лінії для вирощування нових гібридів. Із цікавого, що ми можемо побачити на цьому полі, те, що технологія, метод посіву був не дуже популярним, скажімо так, для нашої області, але досить цікавим. Саме сорок п'ять сантиметрів тут ширина міжряддя, густота посіву шістдесят вісім тисяч, тому це досить отак воно нестандартно, і гібрид якраз підібраний дуже вірно, тому що адаптивність Аризони якраз дає їй от здатність, наприклад, рослинки трошечки стати вищою. Видно, що по стеблу і по листовій поверхні, що вона тягнеться догори, але, скажімо так, гарно збережені листки, от нижній, верхній ярус, вони дадуть гарне налиття кошика,
Да, покажемо оце ось рослину.
що досить непогано. Розвиток, да, от така рослинка трошки більше площі видно було, вона трошки товща, ніж стандартний, да, на полі.
Ну, трошки товще, да, чим тут.
Але фактично бачимо розвиток кореневої системи також стабільно. Коренева система, вона ж росте у нас по кругу виходить, і за рахунок того, що у нас ширина міжряддя сорок п'ять, по кругу воно трошки виходить начебто.
Да. Ми оптимізуємо саме площу живлення за рахунок цього, тому що якщо на сімдесят брати, да, то вона більш прямокутна. Якщо на сорок п'ять, то вона вже більш схожа до круглої. Тобто оптимально використовуємо ресурси і вологу, та, як, які ми сюди вкладаємо. Ти правильно зауважив, що сорок п'яте міждуряддя і технологія тут обробітку ґрунту у нас була поверхнева, тобто невелика. Ми після збору урожаю спрацювали двічі агрегатом, потім обробили гліфосатом, тобто зайшли весною посіяли.
Угу.
Ми зекономили і на обробітку, і на солярки, коротше, і на, на всьому зекономили, бо економія повинна бути економною. <laughs> Але на сьогоднішній день гібрид дуже себе достойно показує і ну, вже зараз можна побачити по от саме оці сюди зірочки, ну, можливо, давай іншу візьмемо якась.
Ну, на даний момент сто відсотків. Ось більш така, да, середньостатистична рослинка.
Да. Ну, тобто ми, ми бачимо, що е, сформована велика кількість пелюсточок, це, це дуже гарно. Тобто це можна говорити про те, що велика кількість буде рядів у, у кошику. Ну, але, в принципі, ми вже це побачимо тоді, коли у нас буде...
Ну, цікавий результат, да, врожайності буде з бункера.
Да.
І ще цікаво, що Аризона, вона має досить середні темпи розвитку на початкових етапах, але за рахунок такої ширини міжряддя, ну, вона непогано його закриває також, в тому числі.
Да. А це збереження вологи, що є.
Конкуренція з бур'янами.
Да, конкуренція бур'янами. Тобто система захисту тут була проведена теж добра. І сама рослина на сьогоднішній день, ну, я, я дивлюсь на неї, то мені все подобається поки що.
сто відсотків, да.
Тобто поле рівномірне, рівненьке, Це, звичайно, і сама сівалка, як вона посіяла, і умови, до яких, до яких
Посів гарний, так. Цікаво буде на момент збирання врожаю приїхати, подивитися, як буде виглядати.
ми обов'язково приїдемо на момент, я думаю, цвітіння. Це буде дуже гарно подивитися, наскільки воно е, запилюється.
Угу.
Да?
Запилюється, да, да, да.
І потім уже на момент збирання ми вже приїдемо тоді, коли тут буде комбайн, і, і проведемо таке, так сказати, резюме цього гібриду на таку технологію.
Запрошуйте.
Все, всім дякую.
Дякую велике, да, також за увагу.